Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Norvil на черговому відеоогляді модульного будинку площею п'ятдесят шість квадратних метрів з критою терасою вісімнадцять квадратів, до якої ми повернемось пізніше. Поки ходімо в будинок. Це вхідна група, де є місце для шафи, верхній одяг можна залишати, тут буде шафа для взуття. Одразу розташована електрощитова від Hager з наповненням Schneider Electric. Далі ми проходимо в кухню-вітальню. Як ви бачите, на стінах тут імітація брусу, пофарбована в такий сірий колір, який обрав замовник. Для вашого будинку колір можете підбирати ви. На підлозі ламінат тридцять другого класу зношування і міжкімнатні двері також встановлені по всьому будинку, як розетки, вимикачі та світильники. В цьому місці буде розташована кухня. Тут у нас великі панорамні вікна. Як альтернативне джерело опалення у нас твердопаливна піч-камін, яка встановлена на гартоване скло, щоб не приховувати текстуру самого ламіната. Тут зона буде під диван, одразу вивели магістраль, можна встановити кондиціонер. Він служить як на опалення, так і на охолодження. Далі ми з вами потрапляємо в спальні кімнати. Це основна спальня кімната, тут є місце для гардеробу, буде стояти тут ліжко і дві прикроватні тумби. Також тут встановлена вентиляція в цьому місці, називається рекуператор. Рекуператори у нас стоять під кожне приміщення. Це наступна спальня кімната, вона може бути як гостьова, так як дитяча, так і як кабінет. Кому як зручно, кожен може сам розпланувати будинок. Далі у нас іде санвузол. Санвузол в комбінації декількох матеріалів, це імітація бруса і керамогранітна плитка в зоні душу та підлоги. Зробили трап прихованого монтажу, встановили інсталяцію. Тут у нас місце під тумбу, раковину та дзеркало. Тут у нас місце під пралку та бойлер. Основним джерелом опалення в будинку слугує тепла підлога, під яку ми встановили терморегулятори. Можна налаштувати кожне приміщення по температурі, яка буде вам комфортною. І з кухні-вітальні ми потрапляємо на криту терасу, на нашу чудову, велику, широку криту терасу, де можна розмістити стіл, стільці, барбекю і зустрічати дуже-дуже багато друзів та родичів. Тож, друзі, якщо ви хочете отримати детальну інформацію, якщо ви хочете отримати серійний варіант планування або якийсь індивідуальний, ви можете нам зателефонувати або написати. Ми вам з радістю допоможемо підібрати будинок вашої мрії.